Головний пляж міста офіційно відкритий з першого дня літа. Комунальні служби місяць вели підготовчі роботи, дещо переобладнали зону відпочинку, врахували минулорічні недоліки. Тепер при в'їзді на пляж є безкоштовна парковка для автівок. На Золотий берег звичайним машинам заїжджати не можна.
Перекрили практично з усіх сторін в'їзд транспорту на територію пляжу. Встановили додаткові інформаційні щити, потім провели розчистку зелених насаджень.
Для відвідувачів міського пляжу встановили три фонтани, з яких можна пити і набирати воду. На розчищеній від кущів території засипали пісок. Так, кажуть комунальники, пляж буде більшим, адже Десна щороку підмиває і зменшує береги. За їх укріплення взятися не можуть, адже на то немає відповідних дозволів, аби втручатися у справи природи. Натомість для містян встановили дерев'яні сходинки до води.
Хорошо, но надо немножко больше облагораживать его, больше как бы вкладывать душу, уборку делать, потому что после каждого сезона остается много мусора, и никто не собирается убирать его. Нужно почаще это все делать. И больше песочка для детей.
Основне, що машини сюди не заїдуть. То що минулі роки тут проблема була. Заїжджають по лужку, там, по піску, де що угодно було. А оце добре, що кругом перекрили.
Найбільше клопоту комунальникам додають нічні відвідувачі, які розводять багаття на пляжі та купають собак. Окрім іншого, комунальники пофарбували перевдягальні, полагодили пляжні конструкції, облаштували та підсипали піском дитячі і волейбольні майданчики. Також отримали відповідні дозволи на купальний сезон.
На даний момент є розпорядження міського голови про відкриття купального сезону, пляжного сезону. Також складений паспорт пляжу «Золотий берег», акваторія обстежена водолазами, так що ми запрошуємо мешканців Чернігова на відпочинок.
Про безпеку на пляжі, як і раніше, дбатимуть рятувальники та медичний пункт. Ще тут ходитимуть вечірні патрулі міліції.